В цьому невеличкому кафе на Адміральському проспекті гостям пропонують свіжу випічку та каву. Заклад відкрили лише 3 місяці тому.
Це в нас зона пекаря робоча. Тут він приготує тісто для наших смачних круасанів. Спочатку воно розмішується в тістомісі, потім розкатується на тісто розкаточної машинки. Тут робиться вже круасани.
Дмитро, співвласник закладу, розповідає, минулого року знайомий запропонував створити кав'ярню з круасанами. Та вже згодом ідею втілили у життя. Згадує, через війну було досить складно шукати дизайнерів, працівників та обладнання.
Дуже багато питань виникало, тому що зараз дуже мало якісних спеціалістів. Чи хто на війні, чи хто за кордоном. Ну, дуже мало залишилось людей таких. І пошуки тривали такі довгі. Зараз ми приймаємо, ну, понад 100 чоловік, ну, 100 клієнтів приблизно, але бувають такі випадки, коли там ракетна небезпека, там атака на Одещину, то наступного дня всі вже виїжджають з Одеси.
Війна в країні стала причиною закриття багатьох компаній. За даними сервісу Open Data Bot, за 4 місяці 2024 року в Україні закрилося понад 30 тисяч ФОПів. Причому Одещина потрапила у топ-3. В регіоні припинили роботу понад 2300 бізнесів. Але економісти кажуть, попри невтішну статистику, масове закриття компаній не обов'язково матиме негативний вплив на економіку. Таке явище відбувається щороку по всьому світу і значно більших масштабах.
Многие ФОПы могли бы еще открыться и закрыться, потому что поменяли место жительства. То есть, если они с одной территории переехали в другую территорию, а та территория оккупирована, то есть там он не может находиться и не вести какую-то деятельность или отчетность свою сдавать, он может просто перерегистрироваться. То есть тоже еще одна причина, почему где-то ФОПов стало меньше. Он закрылся, в другом месте он открылся.
Водночас, за статистикою того ж Open Data Bot, за перший квартал 2024 року в країні з'явилося 74 тисячі нових бізнесів. І це більше, ніж на третину за аналогічний період 23-го. Та на 18% більше, аніж у першому кварталі 2021 року, до початку повномасштабного вторгнення. Близько 60% цьогорічних ФОПів відкрили саме жінки. За статистикою, найчастіше починають бізнес у сферах роздрібної торгівлі та інформаційних послуг. В той самий час чоловіки відкрили понад 30 тисяч підприємств. Серед напрямків переважно оптова торгівля та комп'ютерне програмування. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Олег Шпак, Перший міський.